Добрий день, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка. Ось у нас на обзорі сто п'ятий Соліс, чотирьохциліндровий, з кондиціонером, упакований тракторець з турбіною. Вон компресор, маса під рукою, колісна база. Отакий тракторець. Все більше і більше вибирають соліси. Це зовсім другий клас трактора, європейський варіант. Тракторці відгружаються на Європу, бачите, і йдуть на Україну. Організація закупляє, працює вже більше вісьми років. Тракторці на Україні продаються на ура. Довіра до такого трактора все більше і більше з'являється у фермерів і так у простих громадян, які обробляють сільськогосподарську землю. Плотно, плотненько закриваються двері, уплотнителі гарно працюють. От. дві п'ятсот на навіску. Тут стоїть п'ятдесятий Соліс. Ми зараз підійдемо, щоб не виганяти, побачимо навіску. Ось така навіска. Усилена навіска. На любі причіпи стоять причіпні. На причіп папа, мама. Є мигалка для транспортування даного трактора. Ось такий тракторець в наявності, будь ласка, запрошуємо. Вибирайте, купуйте і обробляйте сільськогосподарську землю. Хай вам допомагає наша техніка. Дякую. Проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка.